Вітаю усіх! Сьогодні ми поговоримо про квітень, другий місяць весни. Квітень називають так тому, що в цей час квітне вся земля, адже саме в цей час природа оживає після зимового сну. На деревах набухають бруньки і з'являються перші листочки. Зацвітають первоцвіти, проліски, підсніжники, фіалки, крокуси. Зеленіє перша травичка. У квітні сонце високо піднімається над горизонтом та добре зігріває землю. Дні стають довшими, а ночі коротшими. У квітні повертаються з теплих країв лелеки, ластівки, журавлі. Недарма кажуть: прилетів лелека, весну приніс здалека. Або перелетів лелека Десну, приніс теплу весну. Птахи починають мостити гнізда. Дбайливі природолюби вивішують на деревах шпаківні, щоб допомогти пернатим позбавитися зайвих клопотів. Нині, коли бракує старих дерев, у яких полюбляє оселятися лісове птаство, людська допомога особливо важлива. Одне слово, квітень багатий не тільки на квіти. Про це говорять і численні його назви. Свого часу в різних місцях цей місяць називали по-різному: цвітень, красень, водолій, дзюрчальник, снігогін, лукавець. Дві останні наклички пов'язані з примхами природи. Нерідко в цей час ще випадає сніжок, уночі відчутні паморозки. Але вони тимчасові. Тільки визирне сонечко, природа одразу оживає. Народна мудрість каже: квітень брехун, то сміється, то плаче. У квітні ранки холодні, зате дні теплі. У народі також вірили, що квітень дощовий – це до гарного врожаю. В квітні з'являється чимало турбот у селян. Потрібно орати землю, висівати ранні ярі культури, зокрема ячмінь, пшеницю, готувати ґрунт під городину. Народна мудрість каже: квітневий день рік годує. Хто в квітні не сіє, той у вересні не віє.
Квітневі роботи на май не відкладай. У другій половині квітня у садах майорять тюльпани, цвітуть абрикоси, вишні, черешні, чути гул бджіл. Невтомні трудівниці збирають перший нектар. Отже, квітень – це час оновлення, радості та весняного тепла. Тож насолоджуємося природою, слухаємо спів пташок, спостерігаємо, як усе навколо розквітає. Чому квітень має таку назву? Назвіть народні назви квітня. Яка погода у квітні? Що роблять у квітні птахи? Як люди весною піклуються про птахів? Чому люди говорять, де багато пташок, там нема комашок? Які турботи у селян в цей час? Молодець! Розкажи про місяць квітень своїм батькам та друзям. Бажаю тобі успіхів! До побачення! До нових зустрічей!